Жирона. Їдемо на прогулянку. І що приїхали, стали біля парка. Є парковка. От їдемо на прогулянку Жирони. Проходимо через цей міст і опиняємось в самому центрі. Ось така погода в Жироні сьогодні. Гуляємо під парасольками.
И как он похож на какой? На карпа?
На карпа похож.
Ну, значит. И не употребляют речную рыбу испанцы.
Тут кафедральний собор, велика сакральна споруда, яка будувалася з 11 по 18 століття і має найбільший готичний неф у світі, що робить його унікальним. В Жироні, як і в будь-якому місті з середньовічною історією, є купа легенд. Святий Нарцис, а також смертоносні мухи тут головні покровителі. Саме вони врятували Жирону від облоги французьких військ в 1285 році. Тож, коли будете в Жироні, можна забронювати це історичне місце і тут переночувати. Цікаво. Прогулюючись містом, обов'язково спробуйте місцеві десерти. Найпопулярнішим тут є трубочки чуйчо. Ми його спробували, але, на жаль, фото не залишилось. Найсмачніші з яблуками та з кремом.
Феликса, где напомню упокойной мощи святого Нарцисса.
Святого Нарцисса, покровителя Жирони.
Крепостные вот эти каменные.
Арабські бані і центральна вулиця, яка веде. Тут, на старовинних вуличках Жирони, поруч з готичним собором, знімався шостий епізод «Гри престолів». Тож, якщо ви є шанувальником цієї трилогії, можете приїхати сюди і погуляти саме цими місцями. Особисто мені містечко дуже сподобалось, і при нагоді я його відвідую обов'язково ще раз.
Ці кольорові будиночки – своєрідна візитівка міста Жирона. А тут на площі Незалежності є купа кафешек, до речі, з такими нормальними цінами, помірними, де ви, прогулявшись, зможете перекусити, випити сангрію.
Центральна площа Жирони, як і вся Іспанія, галаслива, атмосферна. І літр сангрії коштує 11 євро.
Також тут в старій частині міста є мішленовська морожениця братів Рока. Якщо ви ласунчик, обов'язково завітайте. І як в будь-якому туристичному місці є локація, де потрібно загадувати бажання. Ловіть таку локацію.
Для туристів потрібно потереть по месту, по задньому і загадати бажання. Ось так.